Я взагалі пишу зараз рідко, я в більшості зараз журналістикою займаюся, я пишу про талановитих дітей, творчі колективи нашої Хмельницької області. Робота журналіста мені взагалі дуже подобається. Я закінчила Острозьку академію, після Острозької академії пішла працювати редактором освітянської газети «Шкільний світ». Там вже ж спробувала себе як дописувач і сама як редактор, як коректор. І зараз, виходить, вернулася, напевне, знову на ту стезю. Вірші пишу рідко, але просто коли я їх пишу, то я просто відчуваю якийсь такий стан, коли от я мушу писати. І оце так само було з цим віршем. Я просто ходила по хаті, щось, знаєте, якесь таке відчуття трепетне, якесь прямо щось мені робиться. І я от взяла і написала цей вірш. Я просто його сіла і зразу його написала, не думаючи, не задумуючись, чи це буде римований чи не римований, просто, як кажуть, рука веде сама. <clears throat> Люди у землю кронами, глибоко, до середини стовбура, в небо корінням впираються, сонця не бачать високо. Люди сьогодні липовим цвітом спадають, й пошепки кличуть молитва Господа, кличуть і знайдуть його. Листям зеленим вкриються корені пишні, і заново сонце засвітить високо, зійде новий горизонт. Я цей вірш написала, потім почала думати, що це я написала. І я зрозуміла, що зараз просто ми знаходимося в такому стані, дуже тривожному, коли складається таке враження, наче ми як дерево, яке перевернули корінням вверх, а кроною вниз. Але